Вчора в місті Легніца вбито українку. Вона мала тридцять сім років, е, орендували мешкання, жили разом зі своєю цуркою, дочкою чотирнадцять років. Також була інша українка. Чи жінка, як говорить медіа. В Лігніці, власне, вчора вона отримала чоси, поранення ножом від так званого Віктора Р., який вламався в мешкання, щоб вкрасти щось. Бракувало йому чогось. Жінка почала обороняти себе, свою родину, м, своє майно, і вона отримала поранення в частину грудної клітки і в шию. Вона померла на місці. Також, коли жінка кричала і оборонялась, на цей крик прибігла дочка чотирнадцять років, як я вже казав. Дочку цей грабіжник теж ранив, теж пробував вбити. Дочка потрапила до лікарні, вона зараз в лікарні з пораненнями від ножа. Цей Віктор Р., як говорить медіа, вже був замічений в таких патологічних кроках і діях. Жінка, яка мешкала разом з ним, вона теж отримала поранення ножем, але вона залишилась живою. Це недалеко, близько нашого міста, де я живу. Чого можна очікувати взагалі? Чого люди... Європа. Є робота. Так, є тяжка ситуація економічна, але люди йдуть на такі кроки, щоб щось пограбувати. Але найбільше, що болить, на такі кроки, щоб вбити когось іншого. Дуже прикро. І маленька дівчинка, чотирнадцять років, дочка цієї українки, вона залишилась без нікого. Вона залишилась сама, без мами. І це дуже прикра історія про те, як хтось просто вбив людину в Польщі.